Усім привіт! Вітаю вас на каналі Таня Vlog U A. Бажаю міцного здоров'я, терпіння та мирного неба над головою. І сьогоднішнє відео я хочу трішки повернутися в те відео і показати, що не війшло, коли я їздила на річку, тому що занадто довгим було відео і, чесно кажучи, за якісь моменти я і забула. Там я показувала, який крем ес пе еф я купила собі для обличчя. Я його тестувала, як то кажуть, перший раз. І чому зараз не вийде це повторити? По-перше, перше враження його повторити не, неможливо, а по-друге, я викинула вже пакування. Я тоді казала, що ми поїхали на річку, але потім... Ні-ні-ні, ще не поїхали, дівчата. Хочу вам показати крем. Ви чудово знаєте, я вам про це розповідала, що жоден крем мені до обличчя не підходить. Я, моє обличчя не вміє носити на собі будь-який крем. Для тих, хто нещодавно на каналі, я скажу, що таке враження, що наче салом обличчя намазала і хочеться це змити. Будь-який крем, від дешевих до там елітних. А це ж я купила такий, скільки, а там є ціна, ви зараз побачите, це Україн... е, і Туреччина, і Україна робить. Це спільна співпраця, як то кажуть. Я шукала гель, я гель не знайшла, це є крем. Але я купила, тому що думаю, ну, треба вже. Опс. І бачите, він іде як з дозатором. Я дівча, дівчатам казала, дівчата, ви розумієте, що скільки я купувала, це я в нашому магазині купувала косму. Кажу, я скільки кремів не купую, все це фількіна грамота. А вони кажуть, ні, це крем, який вам буде до вподоби. Тому зараз і перевіримо. Я його нанесла і буду дивитися. Якщо буде обличчя дуже блищати, я не люблю такий момент, то воно себе покаже. І здавалося, що тут такого я бачу. А воно якось отак от дивишся.
Якесь чаклунство і крига. До речі, за крем хочу сказати, що я його зараз на обличчі не відчуваю. Немає такого, що хочеться, як від інших було тоді змити. Яка краса. Яка краса. І впродовж дня я ходила з тим кремом, і у мене важкості не було. А що таке бути українкою? Жити в Україні? От про жінок України, про наших пані. От ми буваємо різні, ми буваємо ніжні, ми буваємо слабкі. Водночас ми можемо бути сильними, ми можемо впевнено йти до <laughs> своєї мети, і за підсумком все буде добре. І я не знаю, чому я пішла в той бік, але подивіться на впертого овна. Боже, я тут іще не ходила. Бачите, скільки ще криги. А воно ж цікаво, я боюся, щоб в воду сюди не потрапити. Але я у туфлях, дівчата. На жаль, без підборів. Оу, оу. Ой. Там, чого я сюди поперла? Я ж могла отам отак піти. Ну то Таня, то овен. Хіба вона шукає якісь легкі шляхи? Обережно йду по кризі, тому що тут вже вода. <laughs> І думаю, мені здається, що тут не буде води під цією кригою. Оу, оу! Оу! Зараз трішки залишилось. Оу! <laughs> Та вперта, вперта, все ж буде добре. Обов'язково все, нарешті. Фух. Пройшла цю кригу. Оце б де я ще б лазила. Пригоди. І якби мені хто ось про це розповідав, я б сказала, то бути такого не може. А я бачу це на власні очі. А я дивлюся, у нас люди вже купатися пішли.
Нічого собі. І як в житті цікаво буває, у кожного своє життя в один і той же час. Е, така сама погода. Хтось на кризі сидить одягнений, а хтось в цей час роздягається і йде купатися. Зараз я зайшла в Космо і дивлюся біжутерію, дівчатка. Хочеться щось таке цікаве, яскраве, щоб воно було доречно. І показую вам, які ціни є, яка біжутерія є. Може, хтось собі щось. О, такі манюні, сто п'ятдесят гривень. Манюні красуні. Бачите, яка краса. Я собі дещо вибрала, зараз поклала на касу, вийдемо з магазину, я вам покажу. Але скільки такого всього цікавого. Там люди просто стоять, розумієте? Вон, двісті гривень. триста, триста. Ну, тобто багато є чого подивитися. Шанельки такі гарні, гарнюні. І багато-багато чого. Чомусь захотілося ось такі, воно тут пакування йде, не так видно, але от в цьому магазинчику я купувала, хто дівчатка з мого міста, це на медичній, двісті гривень. І ось такі гарнюні. Зробила собі подарунок, рушнички ні, а сережки так. Зараз іду подивитися собі сумку на літо. Там, де я дивилася, це у нас ЦУМ третій поверх. Дівчат, не реклама. Це просто я показую. Ось магазин Селяві. Так, дівчатка, зараз я прийшла в магазин і дивлюся, бачите, оце в мене ось така сумка. Це колір джинс. Потім можна під куртку, якщо, бачите, така рожева, якусь кофтинку і таку сумку. І я дивлюсь на цей колір, це пильна троянда. Опс. У мене вже дві такі сумки, але одна як ото бурякова, а інша ось така. Я не знаю, або більш брати. Ні, на літо, на літо, мабуть, краще таку. Вона дуже зручна, сюди стільки все влазить, що хай Бог милує.
Тому я це зараз думаю. Тут ще така дуже світла, зараз порівняю зі своєю. Ось, бачите, відрізняється. Може, може, до речі, таку на літо є така овс, як мокро. Боже, дівчатам нароблю зараз переполоху. Стій міцно, тримайся. Ну, така у мене вже є. Дівчатка, дивіться, яке поєднання класне можна зробити. Така кофтинка, якась біжутерія, піджак і рожевий в моді. <laughs> Тому буду думати, яку сумочку мені купити. От. О, така вже є, бачите. Щось дивлюсь, ковтинка вилазить, оцей бантик, як кукуляля. А люди на мене дивляться, думають, а я думаю, що вони дивляться, що я така гарна. Розумієте, а вони дивляться, що я з тим бантиком, як кукуляля. <laughs> Я вирішила, що я візьму ось таку сумочку, вона якраз і на літо підійде, і буде добре. Тому купую ще один подарунок. А я була розчулилася, як це так? Рушнички в юск закінчилися. Треба себе цінувати не в рушничках, дівчата, а якось по-іншому. Ось, дівчатка, я з сумочкою на літо новою. Знаєте що, зараз іду по місту і, можливо, і не гарно так, не виховано казати, але я скажу. Боже, ці мопеди, капець. Е, як я щойно, коли була в магазині, вам казала про те, що я йду і думаю, що люди на мене дивляться, що я така гарна, а вони <laughs> дивляться, тому що отут бантик <laughs> збоку. Е, і зараз іду і думаю, мені от на сьогоднішній день от щось у мене настільки зламалося в тому сенсі, мені байдуже не те, що люди будуть говорити, а навіть що вони будуть думати. От байдуже. Тому що завжди у мене таке було в характері, що зрозуміти людину, намагатися чимось якось допомогти, підтримати, ще щось. Але були деякі там обставини, що після цього треба фільтрувати <laughs> такі моменти, особливо, яка різниця кому, як я виглядаю, якщо мені так зручно і мені так подобається, розумієте? От так от. І надалі буде тільки так. Я дивлюся, люди хто в чому, хтось вже в кофтинках, хтось ще в пуховику, хтось взагалі е, Там бачила, в шортах йшов чоловік.